Показую, як виглядає наш соняшник після внесення регулятора росту. Тут ми давали етафон, разом з регулятором ми давали фунгіцид перший і півлітри бору. Також, як ви бачите, ми поборолися із бур'янами. Дуже гарно, поле чисте, чистісіньке. Тут був ґрунтовий, потім страховий. На зірочку ми будемо давати другий фунгіцид і літру бору. Фунгіцид будемо використовувати більш потужний Аканто Плюс. Подивіться на оці листки, гляньте на стовбур нашої рослини, який він потужний. Оце от мій палець, бачите? І отаке стебло. Після регулятора соняшник присадився в рості і пішов розвивати листовий апарат і саме стебло. Листків уже 18-20, зараз висоту я вам покажу, поміряю. Так, дивимося на рулетку. 90 середньої рослини, 90 сантиметрів на 18-20 листків. Ось так виглядає наша рослина. Бачите, я вам вирвав, щоб ви бачили. Отака коренева система. Корінь пішов стрижень донизу. Тут скоро буде зірочка. Висота 90 сантиметрів. І в цьому році взагалі ми перший раз працювали регулятором. І я вам скажу, що мені сподобалось. Гарних вам врожаїв!